Блаженний день, коли зробив ти вибір, служінню дітям присвятив себе, нагодувати їх духовним хлібом, зерно в душі посіяти святе. Хто сіє і хто жне, радіти будуть разом, але без сіячів не буде зовсім жнив. І вивчена з дітьми одна біблійна фраза у їх житті багато зробить див. Дитяче серце у твоїх долонях допитливе, відкрите і просте. Тобі довірив Бог, його наповнить святим зерном, що згодом проросте і стане нивою зеленою з роками, і принесе багатий урожай. Ти сій і там, де не земля, а камінь, сій щедро і тоді, коли буває жаль. Твої усі недоспані ночі – це кожної дитини майбуття. Коли на тебе схожим бути хтось захоче, ти не дарма прожив своє життя. Якщо ти ще не бачиш результатів, то май тверду у серці віру в те, що Бог завжди буде благословляти усе те добре, що посіяв ти в дітей.
Діти, сьогодні ви подивилися мультик, притчу про заблукану вівцю. Вівці мають цікаву характерну рису. Пастуха і один одного вони розрізняють по слуху. Овечки мають слабкий зір і сильний слух. Виходить, вівця на ім'я Хмарка могла загубитися одним єдиним способом. Вона не хотіла слухати голосу пастуха, не хотіла слухати голосу своєї мами вівці. І пішла своєю дорогою, попала в небезпеку. З цієї історії притчі Ісус схожий на доброго пастуха, на доброго нашого пастора. А ми часто буваємо неслухняними і схожі на маленьку заблукану вівцю. Кожен з вас отримав вівцю. А зараз завдання прикрасити ватяними дисками цю нашу маленьку овечку, щоб ви завжди пам'ятали, що потрібно бути слухняними. Слухняними для своїх батьків, слухняними для вчителів і слухняними до Бога. Прикрашаємо. Доробляємо наших овечок. Молодці, гарно всіх виходить. Без розмов. А зараз ви повішаєте біля нашого пастира, біля доброго нашого пастуха свою слухняну овечку на згадку того, що ми маємо завжди бути слушними. Клеїмо нашу овечку. Гарна овечка, прошу, підходимо біля Ісусика, чіпляємо. Молодець. Ще хто вже виготовив? Так, підходь, підходь сюди. Прошу, чіпляй. Так, ще прошу. Молодець. Ще попрошу, хто готовий? Чіпляй. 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 Так. Так.
Діти, сьогодні тема нашого уроку «Земля мого народу». Сьогодні я вам прочитаю вірш, а можливо, ви мене доповните. Слухаємо уважно. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісень співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Це наша славна
Україна!
Ми живемо на чудовій мальовничій землі, на Україні. Тут народилися і жили наші прадіди. Тут живуть наші батьки. Тут коріння українського народу. Духовним скарбом українців завжди була пісня, яка єднала нас у найтрудніші часи випробувань. Мовою пісні ми можемо подолати всі негаразди.
До Тебе, Господь, у молитві йдемо, і в Тебе розради шукаєм. Могутній і сильний, зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого на землі, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба Кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Милосердний Бог обнімає всю землю своїми долоньками. Будьте впевнені, Він обнімає і нашу Україну. Сьогодні ми з вами підготували долоньки миру і їх причіпимо до своєї карти, до карти України. Прошу, виходимо по двоє, чіпляємо долоньки миру. Так, прошу, слідуючі. Так, чіпляємо. Так, втуляй ручку. Так, прошу, твоя ручка. Так. Слідуючі. Добре. Прошу причіпляти. Добре, молодці. Бог щедро посилає своє милосердя на кожного з нас. Так само, як і сонечко посилає свої промінчики на землю. На партах у вас лежать промінчики, на яких потрібно написати, на яких якостях ґрунтується Боже милосердя. Прошу, пишемо.
Уважність.
Акуратно, так. Прошу, друга група. Уважність.
Чуйність.
Чуйність, молодці. Третя група.
Безкорисливість.
Безкорисливість. Прошу, Даринка.
Доброзичливість.
Доброзичливість, молодець. Прошу.
Трошки поправ промінчика нашого. Донизу його, щоб він не хилитався так.
Співчуття.
Співчуття, молодець, прошу.
Людяність.
Людяність. Молодці. Я прошу вас обговорити в групах це питання і запропонувати свою відповідь. Як ми можемо стати більш милосердними?
Досліджувати життя Ісуса Христа, читати Біблію.
Молодець. Друга група, прошу.
Коли викликають несумісні з милосердям почуття, наприклад, гнів, гордість, ми можемо помолитись Богу.
Молодець. Прошу, третя група.
Ми можемо дізнаватися, що він робив у конкретних ситуаціях, і робити те ж саме, якщо ми опиняємося в подібних ситуаціях.
Наприклад?
Наприклад, як притча про доброго самарянина.
Молодець.
Робити діла милосердя для своїх ближніх, молитися, не ображати.
Моє побажання для кожного з вас. Будьте милосердні, чиніть милосердя, поки живемо і маємо на те час. Не шукаймо оправдань, щоби не чинити милосердя. Господь нехай допоможе нам бути милосердними. Усмішка! І разом! Усмішка! Ручки. Молодці! Усмішка!
Живи, як вчиш, учи, як Боже Слово, люби свій труд, як найцінніший дар. Ти для дітей, як зірка світанкова, вони для тебе, як святий нектар. Ти особливий трудівник у Бога, ти вибраний із тисячі один, щоб показати дітям ту дорогу, яка веде в Новий Єрусалим. І ти не маєш права не радіти, не бути вдячний Богу без кінця, що присвятив себе служінню дітям єдиного Небесного Отця.